Привіт, друзі! Я українка, яка проживає в Китаї. Сьогодні хочу вам показати, як ми святкуємо китайський Новий рік.
我们过年 贴春联了。
До Нового року обов'язково потрібно прибратися в квартирі та прикрасити її. На двері китайці вішають от такі ось червоні стрічки з побажаннями до Нового року.
OK。
Є повір'я, що якщо їх повісити на двері, то в день Нового року китайський монстр, якого називають Нєн, не зможе прийти до вашої квартири, бо він боїться червоного кольору, а також боїться шуму. Тому китайці часто вішають такі штуки, а також шумлять пікардами та феєрверками, щоб відлякати злого монстра Нєна. До Нового року бажано приготувати дванадцять страв. Ось ці страви приготувала моя свекруха і одну страву приготувала я. Вгадайте, що я приготувала. Так, <laughs> ось цей торт муравейник. Я забула, правда, вкинути туди масло. Ну, нічого страшного, він все одно вийшов смачний. Одна із найобов'язковіших страв на Новий рік – це риба, тому що риба, слово риба асоціюється з багатством. І для того, щоб в хаті були гроші, потрібно, щоб риба обов'язково була на столі. Ми святкуємо Новий рік разом з батьками мого чоловіка. В Китаї на Новий рік прийнято їхати додому, як називається лаоцзя, повертатися на свою малу батьківщину. Мій чоловік з Гуліна, але так як у нас маленька дитина, його батьки приїхали до нас. І ось ви бачите, моя дитина також разом з нами за столом, ми їй дали апельсин. Як я вже казала, на Новий рік обов'язково всі запускають дуже багато феєрверків. На Новий рік китайці не дарують подарунки, а дарують хонбао – червоні конверти, в яких кладуть гроші. Зазвичай старші дарують їх меншим. І ось моя донечка також отримала. Сьогодні ми перший раз їдемо на автобусі з моєю малою, їдемо до парку, щоб святкувати Новий рік разом з іншими людьми. Там будуть різні дійства. Все місто прикрашене святковими фонариками до Нового року. І ось ми приїхали до нашого парку. Як ви бачите, тут виставили таких святкових драконів, бо це рік дракону, і дуже багато людей. Ось цей чоловік, наприклад, робить такі класні фігурки із цукру. Я думаю, ви всі пам'ятаєте це цукрових півників. Це те саме, але трохи інший рівень. Малий китаєць, ось ви бачите, хлопчик, він дує з однієї сторони, видуває фігурку, а чоловік, він виліплює уже фігурку в якусь там, не знаю, дракона чи що це, можливо, бик. На смак це ті самі півники, але вже трошки інший рівень.
Також тут є ціла ярмарка, де можна придбати ось такі класні фрукти в цукрі, вони дуже популярні, а також інші китайські снеки. Я вам ось хочу трошки показати. Тут ось октопуси, як їх восьминоги, дуже також популярні восьминоги, запечені на паличці. Тофу вонючий і звичайний тофу популярний. Я вонючий не люблю, мій чоловік любить. Тут ось маленькі шашлички, картопля на паличках. Дуже все смачно і люди дуже дружелюбні. Також в цьому парку китайці поставили розваги для маленьких діток. Я на правах мами сьогодні буду кататися на отакій невеличкій горці. Сподіваюся, мала не буде плакати. Інша розвага, це також дуже популярно в Китаї, кидати такі ось е, кілечки, і куди ви їх закинете, такий у вас і подарунок. Але, якщо чесно, подарунки так собі. А якісь там іграшки, незрозуміло вже, якісь вони вицвілі, старі, але людям весело, тому чому б і ні. А ще тут є ось такий невеличкий мініатюрний каток, як вам пояснюю, це у нас поруч з домом, є великі класні катки в центрі, але ось тут такі також прикольні є, як ви бачите, люди, діти сидять на таких стульчиках і за допомогою палок пихають себе вперед. Також тут є невеличка вистава, зазвичай на Новий рік обов'язково всякі вистави, танці тигрів. На жаль, я сьогодні не побачила танців тигрів, але ось тут також дуже навіть весело. Китайці переодягаються в різні національні костюми, танцюють, веселяться. Зазвичай, бачите, тут уже пожилі люди, але вони також дуже активні. Пожилі китайці, насправді, мені здається, найактивніша частина суспільства. Вони завжди веселі, активні, танцюють, співають і живуть наповну. Дякую за перегляд, ставте лайки і підписуйтесь, якщо вам цікаво дізнатися більше про життя за кордоном.
咱不看演出。